Ми до вас по сарафанному радіо приїхали. Нам сказали, що саме у вас найкращі квіти і найкращий перець. Це правда?
Конечно. Букет сто гривень.
Давайте букет. За весь перець скільки?
Тут дев'ятсот грам п'ятдесят гривень.
Давайте. Все. А доїдемо на Хрестини, якраз буде букетик.
А, давайте я вам ще морозу сюди безплатно.
Да? Безплатно?
Безплатно.
сто, а вам п'ятдесят. Давайте я вам на двох дам. Тримайте.
Ой-ой-ой. А других нема.
А ре- нема решти у вас?
То ми такі торговлі, що це?
У вас сьогодні така легка, да, тор- торговля.
Та,
Якщо нема решти, то нічого страшного. Ми вас підтримуємо, забирайте без решти, добре?
та ну ви що?
Це буде вам, е, скоро зима холодна, треба запасатись грошима.
Ну,
Нехай це буде підтримка, добре?
та ну мені невдобно, ні.
Дивіться, ви мені дали аж два букета.
Та ну, ради Бога, ні.
Нічого не треба робити, я вам бажаю щастя, здоров'я. Забирайте собі, поділитесь з Єлизаветою і всього вам найкращого, я поїхав.
Все, спасибо.
Спасибо, до побачення.
Так це дайте що.
Що, що? Ні, ні, не потрібно. Продасте, до побачення.